Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Росія знову розпочала велетенський удар по Україні, запустивши сотні безпілотників і десятки ракет по містах і містечках по всій країні, включно з Києвом, а також ключовими центрами на кшталт Харкова і Дніпра. Це та сама нічна рутина, з якою Україна змушена жити вже багато місяців. Удари часто спричиняють масові жертви і широкомасштабні руйнування, коли житлові будинки та інші споруди перетворюються на руїни. Цього разу Україна була готова. Відповідь виявилася швидкою і жорсткою. Наочна демонстрація того, наскільки посилилася оборона. Атака тривала вночі з дев'ятого на десяте жовтня, коли Кремль знову випустив гігантську повітряну хвилю, застосувавши майже п'ять сотень повітряних засобів ураження за один захід. Точніше, Росія поєднала балістичні й крилаті ракети з безпілотниками типу «Шахед» та іншими ударними дронами. Повітряні сили України нарахували чотириста дев'яносто сім повітряних загроз, чотириста шістдесят п'ять безпілотників різних типів і тридцять дві ракети. Причому небезпека зросла через атаки з кількох напрямків. Дрони та ракети заходили з півночі, сходу і навіть півдня, заходячи в Україну з російських регіонів Курськ, Мілорова, Шатулова, Орел, Шахти та Приморсько-Ахтарськ. Попереду йшли дві сотні іранських шахедів, за якими слідували додаткові рої. Окрім цього, Росія запустила дві балістичні ракети «Кинджал» з боку Липецька, чотирнадцять балістичних ракет «Іскандер-М», здатних розганятися більш ніж до восьми тисяч сорока семи кілометрів на годину, приблизно у сім разів швидше за звук, дванадцять крилатих ракет «Іскандер-К» і ще чотири керовані авіаційні ракети типу Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Це була не просто масштабна, а й надзвичайно різнорідна атака, а отже, значно складніша для відбиття, адже ці засоби не мають однакових траєкторій і поведінки. Кожен тип інший і вимагає свого підходу, аби збити до ураження цілі. Якби Україна мусила протистояти лише п'ятистам шахедам і більше нічому, захисники точно знали б їхню швидкість, дальність і можливості та швидко розгорнули б найкращі засоби протидії, ймовірно збиваючи майже всі з мінімальними втратами. Так само, коли йдеться про один тип ракети, можна ідентифікувати модель і застосувати відповідні контрзаходи. Але коли Росія змішує безліч типів безпілотників і ракет із різними швидкостями, висотами і траєкторіями, завдання для оборони стає в рази складнішим. Жодна єдина система чи стратегія не здатна перекрити весь спектр загроз. Україна має реагувати блискавично, проактивно і так само різноманітно, підбираючи правильний інструмент у правильний момент проти кожної цілі.
Саме цього і прагнула Росія – різні дрони, ракети і вектори пуску, аби заплутати і перевантажити П П О України, очікуючи масштабної руйнації, десятків знищених будівель і великих жертв, та сподіваючись виявити слабкі місця в українській мережі П П О для наступних ударів. На папері Москва мала підстави для впевненості – такі атаки вкрай важко відбивати. Більшість держав, включно з військовими наддержавами, зіткнулися б із серйозними труднощами. Навіть країни з найбільшими оборонними бюджетами і потужними арміями лише опановують реалії масових дронових війн і ще не відшліфували тактики для стримування таких інтенсивних і непередбачуваних повітряних нальотів. Нещодавній епізод це підтвердив. Коли російські дрони зайшли в повітряний простір Польщі, В П С Польщі за підтримки союзників НАТО підняли винищувачі, але змогли збити лише чотири апарати з орієнтовних дев'ятнадцяти – двадцяти трьох. Якби Польща чи інша країна НАТО стикнулися з сотнями дронів одночасно ще й у поєднанні з ракетами, таких дій було б недостатньо. Україна ж інша, тому що вона з цим живе давно. Країна витримала нескінченні хвилі безпілотників і ракет. Лише місяць тому відбила найбільший на сьогодні удар у війні – понад вісімсот шахедів і тринадцять крилатих і балістичних ракет проти Києва та інших міст у ніч на сьоме вересня. Раніше цього місяця стався ще один гігантський наліт – понад п'ятсот ударних дронів і більше п'ятдесяти ракет по Львівській, Івано-Франківській, Запорізькій, Чернігівській, Харківській, Херсонській, Сумській, Кіровоградській та Одеській областях. Це трагічна реальність війни. Щотижня з'являються нові рекорди російських атак. Щомісяця у дві тисячі двадцять п'ятому році в український повітряний простір заходять тисячі дронів і сотні ракет, і ознак зменшення інтенсивності майже немає. Тож, коли дев'ятого жовтня російські командири наказали новий багатовекторний удар, вони, ймовірно, чекали звітів про прямі влучання, знищену інфраструктуру і десятки або сотні невинних загиблих чи поранених. Та результат виявився іншим. Україна має не лише унікальний досвід протидії масованим дроновим атакам на регулярній основі, а й одну з найефективніших систем відбиття таких ударів у світі. Саме це і сталося. Попри масштаб загрози, інтегрована система П П О України, мобільні вогневі групи, підрозділи РЕБ, винищувальна авіація та зенітні ракетні бригади спрацювала швидко і злагоджено. До десятої години ранку десятого жовтня українські сили знешкодили майже всі повітряні цілі. Загалом було знищено або придушено чотириста двадцять цілей, зокрема чотириста п'ять ворожих безпілотників і кілька ракет, один «Кинджал», чотири «Іскандери-М», дев'ять «Іскандерів-К» і одну Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Командування повітряних сил Зе Се У підтвердило це у офіційному повідомленні, зазначивши, що з дев'ятнадцятої години дев'ятого жовтня противник завдав комбінованого удару ударними Б П Л А та ракетами повітряного і наземного базування, а радіотехнічні війська супроводили чотириста дев'яносто сім повітряних цілей, тридцять дві ракети і чотириста шістдесят п'ять Б П Л А різних типів.
Атаку відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ і безпілотні системи, а також мобільні вогневі групи. За попередніми даними, станом на десяту годину П П О збила або придушила чотириста двадцять повітряних цілей, включно з Б П Л А типу «Шахед», «Герань» та іншими, одну аеробалістичну ракету Х сорок сім М два «Кинджал», чотири балістичні «Іскандери-М», дев'ять К сімсот двадцять, дев'ять крилатих «Іскандерів К» і одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Крім того, чотири ворожі ракети не долетіли до цілей і збилися з маршруту. Місця падіння уточнюються. Зафіксовано прямі влучання тринадцяти ракет і шістдесяти ударних Б П Л А в дев'ятнадцяти локаціях. Уламки збитих впали у семи місцях. Україна нейтралізувала майже вісімдесят п'ять відсотків російських повітряних засобів. Кілька додаткових ракет узагалі ні в що не влучили. Це демонструє, наскільки ефективною стала українська протиповітряна оборона, багатошарова парасолька, створена завдяки власним інноваціям і неоціненній підтримці союзників по НАТО і усього західного світу. Особливо вражає збиття «Кинджала», однієї з найшвидших балістичних ракет у світі, здатної розганятися до приблизно десяти чисел Маха, тобто понад дванадцять тисяч двісті сімдесят дві кілометри на годину. Це підтверджує, що українські захисники розумно застосовують західні системи П П О на кшталт американських «Патріот» і італійсько-французьких «САМП-Т» для перехоплення гіперзвукових цілей, які раніше називали невразливими. Кожен такий успіх підточує впевненість Росії і руйнує ілюзію будь-якої стратегічної переваги. Він також підтверджує правильність української стратегії. Країна стає сильнішою і стійкішою щодня. Водночас частина дронів і ракет прорвалася та завдала шкоди. Президент Володимир Зеленський описав наслідки в мережі X. Відновлювальні роботи тривають на багатьох об'єктах критичної інфраструктури після цинічного і прорахованого удару, у якому Росія застосувала понад чотириста п'ятдесят безпілотників і більше тридцяти ракет проти всього, що забезпечує нормальне життя. Повідомлено про понад двадцять поранених по країні. Усі отримують допомогу. На жаль, у Запоріжжі загинула дитина. Болюче нагадування, що навіть коли більшість загроз збито, ті, що прослизають повз перехоплювачі, РЕБ і мобільні вогневі групи можуть завдавати невимовної шкоди. Зеленський додав, що в Києві ремонтні бригади відновлюють електро- і водопостачання. Відключення фіксуються в Київській, Донецькій, Чернігівській, Черкаській, Харківській, Сумській, Полтавській, Одеській і Дніпропетровській областях. Запорізька, Кіровоградська і Херсонська також оговтуються від удару. Усі служби працюють, рятувальники діють всюди, де потрібно. Президент отримує регулярні звіти від профільних міністрів і місцевої влади і вимагає максимальної ефективності на всіх рівнях.
Він засудив удари по цивільних і енергетичних об'єктах замість законних військових цілях і закликав союзників у Європі та Північній Америці забезпечити постачання систем П П О і посилити санкції, закликаючи до рішучих дій від Сполучених Штатів Америки, Європи і Великої Сімки, а також ширшої реакції від Великої Двадцятки і тих, хто говорить про мир, але не робить реальних кроків. Світ здатен захиститися від цих злочинів, і це посилить глобальну безпеку. Україна, без сумніву, виграє від додаткової підтримки, аби витримати наступні хвилі. Тим часом події дев'ятого жовтня довели: Київ робить надзвичайну роботу, захищаючи землю і знімаючи значну частину загрози. Збити сотні дронів і десятки ракет за одну ніч – це колосальна вимога до П П О, технологій, стратегії і координації. Але саме це Україна зробила дев'ятого жовтня, і не вперше за останні тижні. п'ятого жовтня Росія здійснила подібний масований удар – близько п'ятисот п'ятдесяти повітряних об'єктів з кількох напрямків. І українська П П О відбила чотириста сімдесят вісім, серед них чотириста тридцять дев'ять шахедів «Гераней», один «Кинджал», тридцять два «Іскандери-К» і шість «Калібрів». Цей сюжет повторюється. Росія запускає сотні дронів, Україна збиває майже всі, перетворюючи мільйони, якщо не мільярди, доларів російського озброєння на брухт. На жаль, втрати все ж є, і українці оплакали тисячі цивільних цього року. Ситуація не є ані стабільною, ані сталою, але здатність Збройних сил України стабільно зупиняти понад вісімдесят відсотків загроз – це привід для стриманого оптимізму. Це не рятує кожне життя і не зберігає кожну будівлю, проте різко зменшує шкоду, якої можуть завдати російські дрони та ракети. Загалом Україна помітно нарощує результативність масових перехоплень і зменшує жертви та руйнування з кожним наступним ударом. Поки Росія продовжує безрозсудні й безжальні атаки по цивільній інфраструктурі, лікарнях, домівках, електростанціях, Україна відповідає значно точнішими і руйнівнішими для ворога операціями. Уже за кілька днів по тому, тринадцятого жовтня, українські дрони вдарили по найбільшому російському нафтотерміналу у Кримській Феодосії, спричинивши гігантську пожежу. Джерело в Ес Бе У повідомило Київ Індепендент, що щонайменше п'ять резервуарів були уражені і на території депо триває масштабна пожежа. Відео місцевих мешканців показали стіни полум'я і густий чорний дим, що затягнув небо над містом. Очевидці розповідали, що заграву видно з великої відстані. Джерело Ес Бе У додало, що пошкоджено сусідню електропідстанцію і ще одну в Сімферополі. Ес Бе У підкреслила, вона системно знижує військовий, логістичний і економічний потенціал противника вести війну.
Міноборони Російської Федерації заявило про понад сто збитих українських безпілотників у російських регіонах і на окупованих територіях, зокрема сорок над Кримом. Проте ці зусилля не зупинили удар по критично важливому нафтотерміналу і невідомо, скільки пального фактично вигоріло. Комплекс у Феодосії – багатофункціональний вузол для перевалки нафти і нафтопродуктів між залізничними цистернами, морськими суднами та автотранспортом, може зберігати колосальні двісті п'ятдесят тисяч тонн пального, що робить його важливою ланкою військової машини Кремля, від джипів і танків до авіації, генераторів тощо. Повідомлялося, що і наступного дня об'єкт продовжував горіти, а велетенський стовп диму було видно за багато кілометрів. Місцеві медіа і канал Crime and Win писали про отруйний дим над містом, який видно зі Старого Криму, приблизно за двадцять п'ять кілометрів, а запах відчувався за десять кілометрів від осередку пожежі. Також йшлося про евакуацію понад вісімсот людей, шість палаючих резервуарів і колосальний шлейф диму довжиною близько тридцяти шести кілометрів, що тягнувся Кримом у бік Керченського півострова, наочне свідчення масштабу пожежі. Різниця в підходах разюча. Росія б'є по розпорошених цілях по всій Україні, роблячи ставку на грубу силу, аби перевантажити оборону і знищити все на шляху, включно з цивільними та невоєнною інфраструктурою. Україна ж обирає цілі ретельно, послідовно виводячи з ладу ключові ланки російської паливної інфраструктури, занурюючи ворога в хаос. Наслідки очевидні. Росія переживає безпрецедентну паливну кризу. В окремих регіонах ціни зросли на п'ятдесят відсотків і більше, а багато А З С змушені закриватися або обмежувати види та обсяги відпуску пального. Удари по Феодосії лише поглиблять кризу, заганяючи Кремль у ще відчайдушніший стан. Докладніше про цю операцію і місце енергетичних цілей у ширшій стратегії України дивись у нашому нещодавньому відео, а також про те, як так звані найсучасніші танки Т дев'яносто М насправді не витримували і доби на полі бою. Підписуйся, щоб залишатися в курсі цієї війни та інших важливих військових подій у світі.